Я хочу вам побажати дисципліни, я хочу вам побажати того, щоб ви прислухались до своїх батьків і слухались їх. Вони вам бажають тільки самого-самого найліпшого. Вони всім серцем з вами, тому що коли існує тандем батьки, ви і тренер, тоді буде результат. Це я знаю 100%. Ви повинні гарно вчитись, тому що рано чи пізно боротьба закінчиться, ви повинні бути людьми в першу чергу. У вас є свої сім'ї, і борцівське братерство дуже велике. Якщо ви навіть і не станете олімпійськими чемпіонами або чемпіонами Європи, ви залишитесь людьми і ви все одно будете присутніми в боротьбі. Це я точно знаю. Таких прикладів дуже багато. Ну і, звичайно, старайтесь, тренуйтесь. У нас з наступного року дуже багато цікавих стартів, дуже багато цікавих виїздів. І в кінці кінців, саме головний старт у нас буде після чемпіонату України, чемпіонат Європи. Це для вас великі можливості. Також хочу побажати вам гарного нового року, Різдва Христового, щоб ваші всі бажання збулись, і головне, що в нашій країні настав мир, дякуючи нашим найсильнішим хлопцям Збройних сил України, які ціною свого життя захищають нашу країну і дають нам можливість нам працювати, вам тренуватись і навчатись. Це на даний момент саме основне. Все інше ми з вами поборемо 1000%.